На Алясці встановлено новий державний рекорд для морського окуня. Під час риболовлі в глибоких водах на Алясці Кіт ДеГрафф спіймав на гачок те, що прийняв за палтуса. Виявилось, що чоловік спіймав іншу рибу і встановив новий рекорд. Пізніше було встановлено, що цій рибі приблизно шістдесят років. За даними, морський окунь вважається найдовгоживучою рибою в північно-східній частині Тихого океану, максимальна тривалість життя якої становить приблизно сто двадцять років. ДеГрафф уперше зважив рибу у віддаленому будиночку, де зупинились він, його наречена Бетсі Вілсон і троє їх друзів. За неофіційними даними, вона важила сорок вісім фунтів, двадцять один і сім кілограми. Але до офіційного зваження на сертифікованих вагах залишалося ще цілих три дні, тому чоловік пустив рибі кров, а потім випотрошив її. Я не збирався псувати м'ясо заради рекорду, сказав ДеГрафф. За даними Saltwater Sportsman, північний морський окунь – один із тридцяти трьох видів скельних риб Аляски, що мешкає на глибині від п'ятисот до тисячі п'ятисот футів, сто п'ятдесят — чотириста шістдесят метрів, серед валунів уздовж континентального шельфу штату. Як сказав автор витягнутої риби, коли ми підняли його на поверхню, я побачив, що це найбільша риба, яку я коли-небудь бачив. Ми гукали, кричали, а потім пішли на інші види риболовлі.